Всім привіт! Це Digital Tseg, і сьогодні поговоримо про відстеження позицій. Мабуть, у вас є сайт, мабуть, є е, сайт, який, на якому ви заробляєте, і ви вже відстежуєте позиції. Але сьогодні покажу tool, ось він перед вами, SpySERP tool. Зараз я буду користуватися безкоштовною версією, от, покажу, що в ній є, чого нема. І далі ви вже приймете рішення, чи користуватися безкоштовною версією, чи апдейтнутись на коштовну. Поїхали. Я вже створив проєкт, вже користувався там кілька днів, а зараз по ньому пробіжимося. Є ось такий дашборд, якщо будуть кілька проєктів, буде кілька ось таких от маленьких дашбордів, що показують, які позиції, які ключі у вас, де, ну, як ти бачиш, у мене зараз два ключа в шоста-десята позиція, ну і там далі один. Давай дивитися, де там мої ключі. <laughs> Так, ем, ось мої ключі зліва, тобто я відслідковую п'ять ключових слів, і це максимум для безкоштовної версії. Більше, на жаль, не можна. Malware Idle Guide – це там перекладена стаття з англійської мови на українську. Генератор випадкових чисел, чисел українською – це я робив додатки за допомогою чату джі пі ті, якщо ти пам'ятаєш. Якщо не пам'ятаєш, можна подивитися на каналі. І генератори кольорів і підрахунки слів. Ну, такі от я собі взяв ключі для того, щоб продемонструвати, як працює цей тул. Ем, йдемо далі. Е, ну, перше, перше, це можна відслідковувати е, в Гуглі мобільну десктопну версію. Ну, звичайно, не тільки Україну, а якщо в тебе сайт, наприклад, заточений на Америку, там, або, не знаю, хай буде Іспанія, да, також це все можна обирати при створенні, при створенні проєкту в SpySERP. Я про це пізніше поговоримо, я покажу як. Ну і далі ось я почав знімати позиції ще двадцять дев'ятого жовтня, ось вони там були ось такі. І далі тут, ну, що мені подобається в SpySERP, це те, що він підсвічує, що відбувається. Ну, ось, наприклад, що було одразу. Наприклад, якщо ми говоримо про цей ключ, то чомусь залетіла головна сторінка, хоча, ну, звичайно, в мене тут є, як тут, ось так, є Ну, сторінка, да, яка а, заточена під цей ключ, але, ну, головна. Окей. Потім тридцять першого жовтня відбувається ось ця червона скріпочка, відбувається зміна урла. Чомусь з головної він перекидається на категорію ігри і вже ранжує ігри на восьмій позиції, потім на десятій, там, ну і так далі, і так далі. Я це помічаю і кажу йому, що потрібно все ж таки дивитися ось на цю сторінку. Тоді він, ну, її не знаходить і помічає ось цей лінк червоним. І він буде горіти червоним доти, доти, поки в SERP не потрапить ось ця сторінка, і поки вона не почне ранжуватися. Якщо вона почне ранжуватися, вона стане ось такою сіренькою, і, ну, і буде там якісь позиції. Далі, далі є ось такі три чорточки. Три чорточки — це я змінював е, description. Чому не написати там якось, ну, description. Тобто ось, ось він був старенький, а точніше, його не було. І тут е, в мене, ну, таке, що попало було. От. А далі а, він змінив його. Навіть ні, навіть ні. Це він брав з головної сторінки, а ось це він бере безпосередньо з вже з категорії. Тому що тут в мене взагалі все, ну, прописано і е, ну, є. А це він бере безпосередньо з категорії. Ну, тобто бере неправильно. І ось цей ще е, якор, е, він також це бере, е, ось у мене була головна сторінка, а зараз взяв, е, це по суті title. Це м, можна ось тут подивитися, також цей, цей же якорьок, так, ось він, в мене був безкоштовний генератор випадкових чисел онлайн, а став генератор випадкових українською онлайн. Чому? Тому що я змінив title. Тобто ось в мене є цей генератор, і я змінив генератор випадкових чисел українською онлайн, а було е, безкоштовно. Ну і також тут я також це змінив. І він це відслідкував. А, <laughs> скоріш за все, або може через це я впав на сімнадцяту позицію, а потім, можливо, ні, скоріш за все, я спочатку впав на сімнадцяту позицію, бо це було восьма ранку, я в день міняв, і потім я а, зріс на шістнадцяту позицію. Ну, ось таким чином можна аналізувати і робити якісь висновки. Також тут можна ще робити якісь нотатки, ну, для себе, да, щоб потім до них повертатися і е, ну, бачити. Ну, єдине, що, <laughs> єдина проблема, що ці нотатки вони ось, і ну, потрібно їх так писати, щоб було зрозуміло, що, що коли відбувається, тому що вони не підв'язані під час. Ну, ось вони, бачиш, нема ні часу, нічого, коли я додавав. Також по кожному, по кожному ключу ти можеш дивитися SERP. SERP буде, ну, ось такий. Ну, звичайно, він буде для кожної е, мобільної і десктопної версії буде свій. Ну, тому що ось перемикаючи, він буде якийсь свій. Ну і позиції, звичайно, також будуть е, різні. Що далі? А, далі, ну, в принципі, все. Тобто воно кожен раз в мене о восьмій ранку відстежується, я так налаштував і покажу тобі далі, як ти зможеш це налаштувати. От. Ну і далі у мене от відбувається така кожен день звірка позицій. По генератору кольорів і підрахунку слів я, в мене позицій немає. Ну, так говорить принаймні цей тул, хоча я також не з потолка, це не зі стелі брав ці слова, а брав їх з Search консолі, і там якийсь рух є. Не знаю, чому так, але це зараз не важливо для того, щоб зрозуміти, як працює цей тул. Також він покаже об'єм, але чомусь, знову ж таки, не у всіх, а тільки ось тут він показує, що один і три. От. І кластеризує, до речі, також трошки допомагає. А в цілому, в цілому, а, більше таких якихось крутих в нього функціоналів, ну, немає. Можемо швиденько пробігтися. Ще раз, тут буде решта проєктів, які ти будеш додавати. Тут можна подивитися по е, проєктно і по е, пошуковій системі кожній, що взагалі відбувається, дуже коротенько. Так? Тобто от, не так роздивлятися детально, як ми зараз це робили, а ось так, ну, швиденько. Чик-чик, глянув і пішов далі. Також по кожній, по кожній позиції є історія, історія за кожен день, історія SERP. Також можна тут додавати конкурентів. От, ось Domain Comparison, і дивитися, як взагалі змінюється, що відбувається, хто що змінив, поміняв, ну і так далі, і так далі. Це доволі практично, скажімо так. От. Ну і давай створимо новий проєкт, просто для того, щоб показати, що це, ну, дійсно easy і tool непоганий. Ось я зайшов, додаю новий проєкт. Давайте додавати той самий Digital Tseg крапка com. Тут нічого, він показує чомусь location Львів, хоча я не у Львові. От, далі. Тут є ось наші кроки. Додавати keyword и. Ці keyword и, які він пропонує додати, ну, нам вони не потрібні, бо ми ж хочемо там якісь, наприклад, ось такі, ось такі, там, ось такі, ну і досить. А якщо я введу багато, наприклад, да, то він буде, мабуть, одразу ругатися. Буде чи не буде? Ну, коротше кажучи, п'ять слів це... Е, як їх тут е, видалити? п'ять слів це тут е, максимум на безкоштовній версії. Цей також видаляє. Далі обираємо, в якій пошуковій системі потрібно трекати. Це буде десктоп або mobile, там українська. Ну і все це, звичайно, можна змінювати. Ось е- пошукові системи різні, не тільки Google, да, і безпосередньо тут можна змінити е- там країну і, і так далі. Е- далі. Далі це автоматично, коли він буде знімати позиції. Там, я собі ставлю на восьму ранку для того, щоб я там, не знаю, прокинувся, зробив всі свої справи, і в мене вже позиції якісь були, і я мог, міг з цим працювати. Також я можу розширити е, цей workspace ще на когось, але нам це не потрібно, ми йдемо далі, і якщо там зараз натисну, то створиться проєкт і він почне працювати. Ну, от, в принципі, якщо коротко, то ось, ось так. А, також можна ще сказати, скільки він а, коштує. Скільки він коштує. А, він коштує дев'ять доларів на місяць. Причому можна е, зняти десять тисяч keyword ів чек на місяць. А якщо порахувати, то е, це один оцей keyword checker, це ем, одна перевірка одного ключового слова. І, наприклад, якщо ти будеш кожен день на місяць знімати е, позиції по цьому ключовому слову, да, то виходить, потрібно поділити там, ну, умовно, на тридцять. десять тисяч на тридцять поділити, це буде приблизно триста тридцять ключових слів на місяць. Кожен день ти можеш знімати. триста ключів – це, ну, в цілому небагато, але для там початківців або тим, хто займається там affiliate сайтами, це, в принципі, доволі достатньо. Ну, от, тобто можна там на, скажімо, сайт виділити money ключі там в розміру п'ятдесят або там навіть сто штук, і цього буде в цілому достатньо.
Тобто можна за дев'ять баксів десь три, чотири, п'ять сайтів підключити, і якщо вони тобі заробляють щось, то дев'ять баксів – це невелика ціна. А от. Ну і в принципі все те, що я хотів розповісти. Якщо тобі сподобалось такі, такі огляди, то підписуйся на канал, таких оглядів, звичайно, буде більше, не тільки про зняття позицій, не тільки про відслідковування позицій в S E O, от, а і інші тули, які допомагають маркетологу або афіліату, або, я не знаю, манімейкеру, який заробляє гроші в інтернеті, робити це краще, робити це зручніше. От. А зараз наразі все. Бережіть себе, донатьте на З С У. Слава Україні! Все буде точно Україна. Па-па.